Захисники України повинні мати право на участь у професійних спілках. Правові та соціальні аспекти реалізації права військовослужбовців на членство в профспілках. Такою була тема круглого столу, організованого Всеукраїнською профспілкою захисників України, спортсменів та працівників сфер, що відбувся 21 листопада 2024 року. Як повідомили організатори, метою круглого столу є напрацювання узгодженої позиції про необхідність внесення змін до чинного законодавства, адже є певні питання щодо врегулювання профспілкової діяльності у Збройних силах України. Для фахового обговорення до участі в роботі круглого столу були запрошені представники депутатського корпусу різних рівнів, військових і правоохоронних структур, органів державної влади, громадських організацій, наукових установ тощо.
Сьогодні на засіданні круглого столу ми хочемо обговорити можливу участь військовослужбовців в профспілковій діяльності. З чим це пов'язано? З тим, що закон України про військовослужбовців, який був виписаний, він був виписаний в мирний час для мирної України. А сьогодні, в період війни з російською агресією, ряд працівників, ряд членів профспілок призвались на військову службу. І відбувається самоорганізація військових. Тому ми пропонуємо зняти заборону на членство в профспілках військовослужбовців для того, щоб вони могли бути повноцінними членами профспілки. Вони і так сьогодні члени профспілки, тому що за ними зберігається робоче місце, тому що вони в період післявоєнного часу повернуться на свої робочі місця, і профспілки не залишили своїх членів. Тому ми, як Всеукраїнська профспілка захисників України, і ініціюємо цей круглий стіл для обговорення і надати пропозиції для Верховної Ради.
На місцевому рівні також важлива розробка та реалізація програм підтримки ветеранів, програм лікування та реабілітації, програм правової допомоги та фінансової підтримки.
Сьогодні надзвичайно однією з ключових питань є підтримка ветерана, як і в підтримці ментального здоров'я, і безпосередньо в відповідному супроводі і адаптації відповідно в соціальному середовищі під час війни і післявоєнний період часу. Тому на рівні Київської обласної ради нами розроблено ряд відповідних програм, через які ми забезпечуємо фінансову підтримку безпосередньо військових, їхніх родин, дітей. І створюється сьогодні, реалізуючи відповідну програму, створення ветеранських хабів. Ми розуміємо, що мають бути відповідні законодавчі ініціативи на рівні держави. І, в принципі, цей круглий стіл – це підтвердженням того, що ми маємо максимально напрацювати сьогодні дотичних військових в профспілках, щоб вони мали можливість відповідно і В реалізації законодавчих ініціатив, бути відповідними такими ініціаторами в частині, скажімо, тих необхідних заходів, які потрібно сьогодні робити і підтримуючи наших військових після того, як вони повернуться із війни. Тому це питання надзвичайно ключове, воно сьогодні надзвичайно пріоритетне. І мені здається, що сьогодні це питання номер один в нашій країні, тому ми маємо всіма гілками влади, починаючи з законодавчої гілки влади, закінчуючи безпосередньо кожним місцевим органом самоврядування, максимально бути дотичним і долучатися до реалізації підтримки наших ветеранів.
На круглому столі було розглянуто питання міжнародного досвіду та міжнародних стандартів участі військовослужбовців у профспілках. Важливим аспектом стало вдосконалення механізмів захисту соціально-економічних прав військовослужбовців через профспілки, їхня адаптація після фронту, підтримка та допомога в працевлаштуванні та організації підприємницької діяльності.
У нас із головою Всеукраїнської профспілки захисників, спортсменів і працівників сфер є девіз, що без працівників немає ніякого бізнесу, а без бізнесу немає працівників. Тому поєднання ветеранського бізнесу і профсоюзних рухів, профсоюзних об'єднань, таких як профспілка захисників, вона логічна і неминуча. Насправді на сьогодні це найефективніша історія, яка поєднує країну, яка поєднує військових і яка поєднує підприємців. І зараз військові і підприємці – це два ключових драйвери нашого суспільства, які мають змінити нашу країну, відбудувати нашу країну, відновити нашу країну. Тому захист їх інтересів, чим власне і займається Всеукраїнська профспілка захисників, спортсменів і працівників сфер, це питання номер один як для держави, так і для суспільства, як для уряду, так і для всіх громадян. І ми маємо включатися в цей процес, і військовослужбовці мають входити в такі профспілки, перш за все, для того, щоб вони мали свій шанс на майбутнє.
Військовослужбовець – це теж професія, тому він повинен мати право на захист та підтримку через професійні об'єднання.
Ну, сьогодні назріло це питання, питання для обговорення. От ми маємо якби підійти кваліфіковано, виважено, оцінити всі за та проти і прийняти на круглому столі відповідні рішення.